Здається, бува, що вдома я. Лежу і закриті очі. Не сплю, але дуже втомлена, і мрію думки дівочі. І ніби насправді чудиться повітря в обличчя з вікон відчинених, літня вулиця не спить і гуляє вітер. Так явно мені привиділись до болю аж ріднії стіни. За чаєм, як ми засиділись, жили як в своїй країні. І літо було розпалене, і спів солов'їв півночі. Сиділи під зорепадами, усе зберегти це хочу. Не втратити запах осені, дощу, що у травні падав, і сіна, що тільки скошене, то серця мого відрада. Той дим, що завис над річкою під теплим жовтневим небом. Не хочу, щоб він розвіявся і зник за далеким степом. Легені хай ним наповняться, замру, і момент не зрушу, і серце уже не зломиться, бо дім вкарбувався в душу.